Brawl Stars. Якщо ви хочете, щоб я знімав на цьому акаунті, то підпишіться, не підпишіться, а поставте лайк і перегляньте це відео до кінця. Цей аккаунт було створено у 2020 році. І є король варваров, Бул і так далі. Я вам всі скини не буду казати. Цей аккаунт мені віддав друг. У ньому було 14 тисяч кубків. Він сказав: На я тобі його віддаю, я і так не граю. На ньому було дуже багато квестів. Я всі квести проходив. Прям всі. І все, типу. Вона почала заходити на аккаунт. Він почав заходити на аккаунт. Я попросив, типу, не заходи на цей аккаунт. Він сказав: "Це мій аккаунт, що хочеш, то і роби". Я сказав: "Ну то окей. І заходи". Я сказав: "Але заходи десь тако або пізно, або дуже рано". Я сказав: "Окей". Що я не за. Фу, я апав. Як ви бачите, десь 4500 кубків. Ну, суть, якщо ви хочете, щоб я знімав на цьому аккаунті відео, то поставте лайки і перегляньте це відео до кінця. А з вами був я, Вася грає Brawl Stars, і всім пока-пока.